Вітаємо всіх, друзі!
Всім привіт.
Сьогодні чотирнадцяте жовтня. Хочемо всіх привітати нашими святами Покрова Святої Богородиці та свята захисниці, захисників нашої України, свята козацтва. І сьогодні, бачите, у нас в цей день повномасштабна війна, ну ми тримаємося, ніякі ці нальоти нас не лякають і не будуть лякати, хай не сподіваються. А нашим захисникам ми дуже дякуємо і захисницям за те, що ми ще можемо більш-менш так спокійно жити. От. І обов'язково ми переможемо. Ми переможемо, бо нам допомагає і, і вищі сили, і вищий світ, і наші предки, тому що ми на своїй землі, зі своїм корінням. От, і хочемо ще раз подякувати всім і ще раз всім побажати злагоди, добра, миру. І все буде добре. Будемо триматися.
Борімося і поборемо. Нам Бог допомагає.
Да, да, ми з Богом. А сьогодні ще я чула вислов одного, ну там щось, хтось з політиків, чи хто там, я, я не пам'ятаю, хто це казав, але хтось з наших, що хай вони що хочуть роблять, а ми будемо своє робити і робити будемо на добро. І будемо йти, і ніхто нас не зупинить. Все, друзі, у нас все добре. Буду зараз ще підемо в магазин. От, і будемо, буду сьогодні робити такі трояндочки печива, таке печиво тістечка, і покажу вам в цьому влозі, покажу вам, як я буду робити. Бо це <laughs> улюблене печиво мого чоловіка, він вже давно просить, сьогодні вирішила зробити. Ось, друзі, що ми купили. Ось чек. Ось чек. Так, і що ми купили? Яйця ось такі, по п'ять тридцять. Хлібчик президентський цар хліб по чотирнадцять там з копійками, петрівський по тринадцять з копійками, цибуля, скільки там по, цибуля, по тридцять одна тридцять п'ять, ну така непогана. Капусту купили пекінську. Зараз там акція, здається, на неї. Ну, на салатик буде непогано. От, яблука по десять з копійками, таке непогане сортове.
Добре таке. Е, значить, морква по двадцять чотири. Ну, я чек показала, будете дивитися там. Так, цукор ванільний взяла. Потім ще раз купила отакі консерви, тунець по тридцять шістдесят. Халву взяли собі, щоб з, з чайком попити солоденького.
Поласувати.
А?
Поласувати.
Поласувати, да, Сергій он каже. Ой, горох, горох взяли вісімнадцять дев'яносто. Капуста, капуста пекінська по сорок три дев'яносто п'ять.
Картоплю.
Так, морква по двадцять три дев'яносто п'ять. От, і оці чверті взяли, це ми і оді варимо такі чверті, перекручую я їй, варю і перекручую. І нам там на суп чи на борщ будуть. От, от і все. А, вафлі ще взяли теж, бо солоденького Сергій Якович захотів, хоча я сьогодні буду робити печиво. Ну, хай будуть уже, взяв, так взяв уже. Так.
Картоплю.
І картоплі взяли. Картопля по вісім, вісім п'ятдесят дев'ять. Непогана така картопля рожева. Одну картоплю я вже сюди не, не таскала, ми вже, хай вже на балконі вона. Ось такі покупочки ми сьогодні зробили. Зараз будемо пекти печиво. Так, друзі, хочу показати вам сьогодні рецепт печива, який дуже любить мій чоловік. Я сьогодні вирішила його приготувати. Я буду готувати двійну порцію, подвійну, а рецепт буду давати на одну порцію. Нам знадобиться двісті п'ятдесят грамів творога, двісті п'ятдесят грамів муки, сто п'ятдесят грамів вершкового масла, двісті грамів цукру. Але цукор треба, значить, сто грамів цукру в, в, в сир я поклала в сир, а сто грамів замінила на цукрову пудру, тому що треба буде білки збити з цукровою пудрою, краще збиваються. Ось ванільний цукор і розпушувач тіста. Ванільного цукру там трошки і розпушувача чиста, тіста одна чайна ложечка. Два яйця. Яйця розділити на жовтки і білки. Так, до творогу додати жовтки, цукор і ванільний цукор я додаю. І це все ретельно, ретельно все перемішати. Це все ми ретельно перемішуємо.
Так, тепер другий <laughs> етап. Розтерти охолоджене вершкове масло, муку і розпушувач сюди додати, і зробити таку крошку. Ось таку крошечку ми перемісили. Тепер оцей, цю творожну масу додаємо сюди в тісто і замішуємо тісто. Так, ось таке тісто у мене вийшло, я його до кубки отак от все змішала. Сильно його вимішувати не треба, тільки зібрати до одної кубки. Так, тепер його треба на півгодини поставити в холод, в холодильник просто, чи накрити плівкою, чи зложити в пакетик і поставити в холодильник на півгодинки. Ось так. Ось так я взбила білки з цукровою пудрою. Не, не сильно їх треба взбивати, не до яких там піків, просто збити отак, от, щоб таке воно було. Ось так збила. Так, і що ми робимо далі? Далі ми будемо розкатувати тісто і формувати своє печиво. Трошки я припилила мукою. Ось таке у мене тісто. Розділю його на частини і кожну частину буду розкатувати скалкою. Ось так от розкатати тісто. Трошки припилювати, тому що тісто творожне, то воно трошки може братися. А так воно зовсім таке. Отак от розкатати. Десь так, от такою товщиною, не, не сильно товстеньке, таке тоненьке. Ось. Тепер змастити вершками, ой, вершками, білками, білками так змастити цей наш коржик, чи як він там називається, не знаю, по кулінарному. Отак я змащую, скручую ось так тугенько. Там видно, ну, так от.
Так, скручую, скручую, завертаю. От. І тепер я отак поріжу і буду викладати на противень. Так розрізаю на шматочки. Такі будуть у мене ось такі трояндочки. І викладаю їх на противень, застелений пергаментною бумагою. Ой. Ось так виходить. Трошки їх отак робити і отак от викласти. Зараз я покажу. Ось так я виклала на противень і на сто вісімдесят градусів в розігріту духовку сто вісімдесят градусів на тридцять-тридцять п'ять хвилин. І ось таке печиво у мене сьогодні вийшло. Такі трояндочки красивенькі получилися. От воно таке м'ягесеньке. Такі, бачите, таке м'ягесеньке, смачне, запашне. Готуйте і смакуйте. Ну, і на цьому хочу вже завершити сьогоднішній влог. Хочу всім подякувати за підписки, за коментарі, за вподобайки. А хто дивиться без підписки, без підписки, тому що дуже багато людей дивиться не підписавшись, то може ви захочете, підпишетесь на наш канал, підтримаєте нас, бо ми ще молодий канал і потребуємо вашої підтримки. Все, на цьому дуже дякую за все і до наступних зустрічей.